Сьогодні огляд на свіжі новини кіно та серіалів. Скоро на екрани вийде новий фільм режисера Гая Річі «Перекладач». Зйомки даного фільму були ще розпочаті у лютому двадцять другого року в Іспанії. Фільм про бойові дії в Іраку. Також скоро вийде новий Людина-павук, анімаційний фільм «Людина-павук. Навколо всесвіту два». Прем'єра в червні цього року. Також з'явилася новина, що основний проект Єловстовн закривають, але буде продовження в іншому серіалі. А «Форсаж десять» обзавівся новим трейлером, в якому було багато вирізаних сцен з минулих частин. Також «Форсаж десять» залишається одним з найбільш очікуваних фільмів травня. Також оголосили про зйомки наступної частини Мортал Комбат та нових ігрових героїв, які будуть показані в цій частині. Поширюйте відео, коментуйте та підписуйтесь на канал.